Доброго дня, шановні! Варю щавлевий борщ. Мала індиче м'ясо таке. Зараз я його виберу, бо я почну засипати щавель і ще вам покажу. Значить, оце у мене щавлик ось стільки. Так він гарно зазеленів. Думаю, ну не пропускати момент. Потім пішла кропива. Ось я вже говорила про кропиву, що її багато не можна, хто вже має тиск і вживає для розрідження крові. І ось я взяла оцей трошечки, бачите, кропивки, аби запашити. Він має зовсім інший запах, коли додається кропива. Ну, ось ще я зробила, тут трошечки вже піджарку я положила моркву і цибулю. Бачите, воно дуже гарний бульйончик, і картопелька там уже зварилась. Ось, то я буду зараз засипати щавель, заберу м'ясо, щоб воно не розпотрошилось, засиплю щавлик, кропивку і тоді вже в кінці добавлю яйце. Зараз я вернуся. Оце продовжую, м'ясо взяла. Зараз я висиплю сюди у бульйон щавлик і ось трошечки кропивки. Ось воно так гарно. Ось такий у нас буде щавлевий борщ. Але, шановні, я ще, ой. Ще знаєте, що роблю? Я раніше кришила яйце, коли вже борщик був готовий. Посолити, поперчити, він вже посолений, перчику кину. Бачите, щавлик він світліший, а кропивка така більш зелена. Закипить і буде готово. Ось. І яйце я зараз, яйце, знаєте, як роблю? З цієї сторони надбиваю і з цієї надбиваю. Потім видуваю, ну, видуваю тоненькою цівочкою в борщ і перемішую. Дуже гарно отримується. Ну, все, смачного і нам, і вам, і готуйте отакий смачний щавлевий борщик. А ще коли їмо, докришуємо трошки огірочка свіженького. Він такий ще свіжіший, дрібонько так. Смачного!